Так, В'ячеславе, а почнемо з нагадування, що сьогодні виповнюється 34 роки знаменитій промові «Київська котлета». Ну, вона англійською, звичайно, звучить «Київ Chicken Speech». Це, нагадаю, 1 серпня 91-го року в українському парламенті, тоді ще Радянського Союзу, виступав тодішній президент Джордж Буш-старший, який закликав Україну не виходити з Радянського Союзу і зберегти Союз як такий. Буквально, ну, трошки більше ніж через 3 тижні Союз розпався, 24 серпня, і всі дивувалися, чому така недалекоглядна була американська тодішня адміністрація і не бачила, до чого іде. Це увійшло в історію, і от зараз такі самі питання можуть виникнути до нинішньої адміністрації і її далекоглядності. Про це говоримо з Дмитром Шульгою, директором програми «Європа і світ» Міжнародного фонду відродження. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий день.
Пане Дмитре, останні, ну фактично можна сказати, різкі заяви Дональда Трампа в сторону Росії, скорочення терміну ультиматуму, запровадження санкцій чи мит додаткових проти Індії, бо вона купує російську нафту. Чи свідчить все це, що адміністрація Трампа розвернула свій курс і тепер замість зближення з Росією буде намагатися посадити їх за стіл переговорів силою?
Ну, це свідчення того, що Трамп відверто роздратований тим, як Путін повів себе з ним в діалозі, який ні до чого не призводить. Для Трампа мир в Україні – це була його політична обіцянка для виборців своїх, власне, своїх виборців. Давайте, в першу чергу він працює на внутрішню аудиторію, на внутрішню політичну аудиторію. Йому в першу чергу цікавий свій власний імідж. І тому те, що Путін відверто відмовляє йому в реалізації цієї пріоритетної для нього мети, це його дратує. І тим більше, що Путін, як ми чули неодноразово, Трамп казав, що він мав з ним багато телефонних бесід, дуже чудових, дуже гарних обіцянок отримав, які ні до чого не призвели. З точки зору Трампа, війна між Росією і Україною абсолютно не має сенсу. Він про це заявляв, що він взагалі не розуміє, для чого вести цю війну. Але, виявляється, для Путіна це має абсолютно однозначно має сенс, інакше б він її не починав і не продовжував. Трамп, нарешті, здається, це починає розуміти. Або почав розуміти. І, власне, це, звичайно, викликало роздратування. І тепер всі ці заяви, які лунають, це свідчення про те, що дійсно це вже публічно транслюється. Питання, на що підуть Сполучені Штати внаслідок цього. Тобто, на що піде Трамп, які саме заходи тиску на Росію він запровадить для того, щоб таки добитися свого. А це зараз ключове.
Ну, от Трамп, пане Дмитре, перепрошую, Трамп же ж сам каже, що в нього особливих важелів тиску на Росію нема.
Те, що побачили, це от тиск на Індію.
Там торгівля між Сполученими Штатами і Росією мінімальна. Чи може він справді тиснути серйозно на Індію і Китай як покупців, основних покупців російської нафти і газу, для того, щоб отак опосередковано заставити Путіна здатися?
Важелі різні тиску американців є. Наскільки вони будуть швидко вирішальними, це дійсно відкрите питання. Але ну, те, що з економічної точки зору найбільшою вразливістю зовнішньої російської економіки є саме нафтогазові доходи, які вони отримують від експорту нафти і газу на зовнішні ринки. Це всім відомий факт. Про це говорив сам Трамп ще з початку цього року, що це, от, мовляв, якщо раптом піде все не так, от ми знаємо, як тиснути на Росію. Про це був законопроект Ліндсі Грема про 500% тарифів на покупців російської нафти і газу. Що, в принципі, всі зразу казали, що це нереально, тому що 500% ну, це надто високий тариф, тобто це фактично обрушення повністю всієї торгівлі з Китаєм і з Індією, ключовими покупцями російської нафти. Для Америки повністю перекрити всю торгівлю, це з такими країнами, як Китай і Індія, вона все-таки собі дозволити не може. Але те, що ми бачимо зараз, це Трамп починає впроваджувати, взагалі тарифи для нього це найулюбленіший інструмент. Він говорить і про санкції, і про тарифи, але ну, от видно, що тарифи це його, це от він любить. Те, що ми бачимо, його ідея фікс, і вона потрохи насправді все-таки реалізується в відносинах з своїми всіма ключовими торговельними партнерами Сполучених Штатів. Він переглядає умови торгівлі, він підвищує тарифи для імпорту товарів з інших країн до Сполучених Штатів. І з Китаєм поки що це все-таки, ми бачимо, немає от зараз негайного ефекту, тому що у них була перед тим тарифна ескалація, вони до чогось домовилися, і зараз ніби теж кидали тезу про те, що Китай має відмовитися від купівлі російської нафти, але китайці відмовилися. І що далі зараз буде робити адміністрація США, побачимо. По Індії, от бачили недавні заяви, тобто там, знову-таки, це співпадіння інтересів різних в адміністрації Трампа. Тобто з Індією вони поки що ще досі не домовилися, хоча там тривало кілька місяців тривали переговори про умови торгівлі. І от зараз Трамп, по суті, ескалує тиск на Індію, кажучи про те, що Індія закуповує російську зброю, Індія закуповує російську нафту, і ми з Індією досі не домовилися по тарифах, ну от тоді ми підвищимо тарифи для Індії. Чи це спрацює? Я думаю, що це може спрацювати, принаймні по Індії. Там явно в розгубленості так виглядає індійська сторона, що робити, як відповідати.
Але, ну, будемо бачити детальніше, тому що яка специфіка, якщо навіть порівняти Індію і Китай? Китайці імпортують російську нафту для внутрішнього споживання. Індія імпортує російську нафту і частину для внутрішнього споживання переробляє на нафтопродукти для внутрішнього ринку, але дуже значну частину цього потім перепродає на інші ринки, в тому числі в Європу. І в тому числі в інші, навіть Сполучені Штати, до речі, трошечки. Тому тут, ну, всі підстави для того, щоб обмежувати, як мінімум обмежувати, а в ідеалі взагалі припиняти весь цей імпорт російської нафти в Індію, і це, ну, абсолютно легітимний напрямок тиску.
Угу.
Зменшення, хоча б часткове зменшення нафтогазових доходів Росії, це суттєво. По російській, ну, Індія зараз це третина всього експорту Росії нафти в світі.
Пане Дмитре, ще такий момент.
Тому навіть часткове обмеження це буде суттєво.
Пригадуєте, коли Дональд Трамп тільки намагався налагодити хороші стосунки з Росією, була така політична версія, пояснення цього бажання, мовляв, Трамп хоче відірвати Росію від Китаю, щоб не підсилювати Китай, і він на цьому намагається заробити балів.
Угу.
Чи можна зараз сказати, що Дональд Трамп втратив надію відірвати Росію від Китаю і тому вже пішов священною війною?
Ну, важко сказати. З Трампом дуже важко коментувати, що він все-таки має у себе в голові, тому що ми бачимо, наскільки часто непослідовно і він діє і в певній еклектиці, да, цього політичного театру. Але, ну, є такі там ознаки того, що ця ідея про те, що, мовляв, треба з Росією якось домовитися, дружити проти Китая, відірвати Росію проти Китаю. Китай головний ж конкурент і ворог Сполучених Штатів стратегічний. Бо Росія, мовляв, це ж не ворог і конкурент. Ну, подивіться на обсяги російської економіки. Ну, це взагалі там технології, економіка, ну, хіба що ядерний потенціал, да, співставний з Сполученими Штатами, а по будь-яких інших позиціях, мовляв, це не ворог і конкурент для Сполучених Штатів ні зараз, ні на майбутнє. А Китай, да, Китай – це економіка, яка розвивається, яка захоплює інші ринки, конкурент для Сполучених Штатів, технологічне домінування на майбутнє, величезний виклик. Тому була така ідея у низки американських аналітиків консервативного спрямування, в першу чергу, про те, що, мовляв, давайте зробимо такий Ніксон 2.0, як вони кажуть, такий стрибок. От тоді ми під час холодної війни відірвали Китай від альянсу з СРСР, а зараз давайте ми навпаки, Росію відірвемо від альянсу з Китаєм. Мені здається, що зараз, ну, навіть Навіть такі люди вже мали би бачити, що це не спрацьовує і не спрацює. Тому що дуже Росію Китай поєднує цей реваншизм і несприйняття американської гегемонії в світі. Це те, що, власне, America First, це засаднича річ для Трампа і для його адміністрації, для його кіл навколо. Тобто, ну, неможливо їх роз'єднати, тому що, в принципі, вони, Росія і Китай в нинішній конфігурації, вони будуть, як це, by default, засадничо вони будуть проводити антиамериканську політику. Ніякими домовленостями їх там не роз'єднати. Ну, це мені здається, політична фантазія. Я сподіваюся, що вже навіть Трамп це зрозумів. Ну, принаймні, з тих заяв, які зараз звучать, ніяких натяків на реальну можливість цього вже ми не чуємо.
Тобто в Держдепартаменті переклали англійською мовою фразу «Русский и китаєць, братья навек». Дякую, пане Дмитре, за включення. Дмитро Шульга, директор програми «Європа і світ» Міжнародного фонду відродження, був з нами в ефірі. За кілька хвилин продовжать колеги випуском новин.